Так, друзі, продовжуємо е, огляд мого станка. Дивіться, я вже замонтував е, блят на місце. Тобто, і на що хочу звернути увагу, бо для чого я його знімав? Щоб пропозувати собі ту деталь. Е, ще одне. Саме основне е, позиціонування е, нам е, от, тої всієї системи по висоті, відносно площини деталі, тобто вісімнадцять, щоб нам ідеально, тому що деталь фірми тримає десь на складах, вона трошки розбухає і нам гарно то не сходиться. Тому, дивіться, я тут, Михайло, ближче, я поставив від індикаторної стойки сюди мікрометр, тобто я без всяких труднощів, вплоть до десятки, я можу виставити, спозиціонувати собі е, відносно стола нашу направляючу голову. І, і реально то працює, бо воно провірене вже роботою. Так? Е, друге, що я просто так для замітки, так як в мене тут використане питання відсмоктування пилу за рахунок пилососа, значить я до теплового реле, яке в нас вмикає е, двигун, значить, Міш, куди сюди. Що я зробив? Я, я вивів сюди розетку, яка є вімкнена в пилосос, сюди вімкнена. І коли двигун у нас починає працювати, тільки тоді працює пилосос. То є дуже зручно і класно. А тепер для чого я ще позиціонував то і поставив собі таку додаткову лінійку. Ось ми ще звідти звідти. Дивіться, справа в тому, що в мене така валялася лінійка, колись вона йшла в комплекті з лобзиком. Дивіться, деколи та як голова, то от, от в тих моментах, от тут є лінійка, так? Тут є флажки, є флажки, під які ми виставляємо момент робочої діапазону поля, та, ну, наскільки нам потрібно. Ну, зрозуміло, є праві, є ліві. Але деколи треба нам е, пропазувати, профрезерувати вузьку деталь, тому в мене тут стоїть додаткова лінійка, яка, яка отут позиціонується, і ми собі деталь от зажали, і ми можемо вузьку деталь точно з розворотом запозиціонувати собі чи з тієї сторони, чи з тієї сторони. Коротше, того мені не вистачало, то є дуже зручно, бо деколи вузькі деталі, от там під духовку чи дось, ну, от, коротше, все я доробив. То, що технічної, що до, до технічної частини станка. Ну і як підсумок, я хочу говорити, ну, бо я не є корпусник, я не люблю корпусної меблі, я на неї і не працюю, то так. Робимо для, для, для дітей, для родичів, а так в загальному. Але, хлопці, якщо ви не займ... якщо ви не хочете навчатися, працювати в сучасних програмах і робити всю програму і скидати там на фірми, які сьогодні роблять присадку всіх деталей, і ви готово просто змонтуєте. Якщо ви робите в невеличких містах, де і працюєте, то старайтесь якісь таке обладнання мати, тому що воно нам дає, ну, дає чистоту обробки, дає, гарно позиціонуються деталі. От дивіться, ну ходи сюди, Михайло, от є кухня, ми зібрали.
Дякуючи тому, що ми маємо присадочний верхній і нижній, при тому, що ми не є корпусниками, між, ходи сюди ближче, то не цікаво покажу. Цікавий момент. Дивіться, ви маєте, отримали ящик, так? Подивіться, нас збоку нема ніде, ні конформатів, всередині, бачите. Ви маєте гарну, чисту роботу, без всяких, нема конформатів. Чудо, ні? Нема, але чудес нема. Відкриваємо дверку, бачимо, полки є, конформатів ніде нема. Всюди стоїть на рафіксах, обв'язка стоїть, на міні тім. А без присадки ви вручну, ну, ну дуже, ну, нереально, нереально то робити, бо я колись. Так що, корпусники, беріть на увагу, бо деколи приїжджають, ну коротше, є ті всі речі, є хорошими. Добре, е, ще щось говорити більше, більше нема. Що? А, ще можу запустити, показати, як в роботі. От, включив, подав тиск, дивіться. Нам, наприклад, ну, переважна загальна база, е, на всі знають, що то є шістдесят чотири, виставляємо то є основні отвори, які ми робимо при зв'язці. Наприклад, нам треба пропазувати між кудись з тої сторони, в ту сторону, ми флажок виставили на шістдесят чотири, деталь той, у нас зажими, руки, повний автомат. Бачите, все, деталь наші отвори зроблені, так, то є під, ну, під е, вісімку, під шканти і маємо зразу під е, конформат. Все, на тому майстер-клас закінчено. Все. Підходіть до роботи з відповідальністю. Все, удачі всім.